Еволюція органічного світу. Розвиток еволюційних поглядів, докази еволюції. Поняття походження видів живих організмів завжди цікавило людей. Спочатку його намагалися розв'язувати в межах релігійних поглядів, але з формуванням наукової системи знань було запропоновано кілька теорій, що пояснюються це явище. Автором першої наукової теорії, яка пояснювала походження різних видів живих організмів, став Ламарк. Але ця теорія мала досить багато недоліків. Теорія Дарвіна була створена пізніше, і вона була обґрунтована багато краще. В таблиці ми можемо побачити історичні етапи розвитку еволюційних уявлень, процес еволюції та еволюційної теорії. Говорячи про еволюційну теорію, слід пам'ятати один важливий момент. Еволюція і еволюційна теорія не є тотожними поняттями. Еволюція – це процес зміни живих організмів, який стає причиною появи їх нових форм. І цей процес ми можемо спостерігати і відтворювати в експериментах. Еволюційна теорія – це пояснення механізмів цього процесу. Так, теорія Ламарка пояснювала еволюційні зміни внутрішніх прагнень організмів до прогресу. А за теорією Дарвіна причиною цих змін був природний добір. Обидва теорії пояснювали реальні факти змін живих організмів, але різними способами. Палеонтологічні докази еволюції. Палеонтологія – це наука, що вивчає вимерлі організми, які колись жили на нашій планеті. За триста років свого існування воно докладно вивчало історію життя попередніх епох. Спочатку вдалося встановити послідовність розвитку життя, а потім і час, коли відбувалася ця подія. Усі дані палеонтологи свідчать, що ми, чим давнішим були геологічні породи, тим більш примітивні організми залишилися в них свої рештки. Тобто з пливом часу живі організми на нашій планеті ускладнювались. Палеонтологам удалося спостерігати еволюційний розвиток усіх органічних груп живих організмів на малюнку тридцять сім п'ять. Молекулярно-генетичні докази еволюції. Поява сучасних молекулярно-генетичних методів дозволила відстежувати еволюційні події, що не залишились слідів від палеонтологічних літописів. Органічні молекули не зберіглись у викопному вигляді тривалий час, але вони відтворюються в живих організмів. Таким чином, інформація про минулі події збереглися в живих клітинах. Для виявлення цієї інформації беруть різні організми та порівнюють молекули, що вони виробляють, нуклеїнові кислоти та білки. Оцінивши ступінь відмінності та подібності, можна з'ясувати, який вигляд мали молекули спільного предка цих організмів. Також можна побудувати діаграму, схему, що відображає родинні зв'язки організмів та час існування їх спільного предка, як зображено на малюнку тридцять сім шість.
Крім молекулярно-генетичного та палеонтологічних, існують іще докази еволюції. Це аналогоморфологічні, ембріологічні, схожість будови та індивідуального розвитку організмів в межах однієї систематичної групи, а єдність хімічного складу та основні процеси перетворення речовин у клітин є гарантом біохімічних доказів. Крім молекулярно-генетичних та палеонтологічних, існують і інші докази еволюції. Це анатомно-морфологічні та ембріологічні, схожість будови та індивідуального розвитку організмів в межах однієї системної групи, а ємність хімічного складу та основних процесів створення речовин у клітинах є гарантом біохімічних доказів. Популяція як одиниці еволюції. Популяція – це сукупність особин одного виду, які відтворюють себе протягом великої кількості поколінь і тривалий час займають певну територію, функціонуючи і розвиваючи в одному або кількох угруповань живих організмів. Кожній популяції властиві певні характеристики, за допомогою яких можна визначити її стан. Це щільність, розподіл особин за віком і статтю, характер розміщення в межах проживання, тип росту та інше. Чисельність і щільність популяції. Чисельність популяції – це загальна кількість особин на певній території, які належать до одиниці популяції. Для популяцій дрібних організмів, особливо водяних, чисельність розраховується на певний об'єм води, ґрунту, повітря. Чисельність популяції із часом може змінюватися, якщо рахувати це загальну кількість особин, а середню кількість на одиницю площі чи об'єму, то можна визначити щільність популяції. Наприклад, якщо чисельність популяції ящерок на острові площею дванадцять і вісім гектар становить двісті п'ятдесят шість осіб, то щільність цієї популяції буде двадцять осіб на гектар. Еволюційні фактори. Еволюційні фактори – це явища та процеси, що змінюють генофонд популяції. Зміни та генофонді популяції із часом можуть накопичуватися, і особисті в популяції починають дедалі більше відрізнятися від своїх предків. Так і відбувається еволюція. Існує кілька факторів еволюції. Це мутаційні, популяційні хвилі, дрейф генів, ізоляція, міграція та природний добір, які зображені в таблиці. Види природного добору та стабілізуючий добір. Виділяю три основні форми природного добору. Це дизруптивний, розвив, розривний, рушійний, спрямований і стабілізуючий. Стабілізуючий добір підтримує ознаки в незмінному стані. Він діє тоді, коли найбільш вигідне є середнє значення якоїсь ознаки. Він зазвичай відбувається в умовах, коли середовище існування могло змінюватися і організми до нього добре пристосовані.
Так, представники ракоподібних щитні залишилися незмінними ще з часів мезозою. Їхні особини мають короткий термін життя і живуть у калюжах. Умови життя в калюжах і зараз, і за часів динозаврів однакові, а період пересихання калюж щитні переживають на стадії яйця, яке в них є дуже стійким до будь-яких зовнішніх впливів. Рушійний добір або спрямований добір сприяє зміни ознаки в певному напрямку. Так, комахи, ящірки та низка інших видів, які ховаються між листками рослин, мають зелений або бурий колір, мешканці пустинь – колір піску, а в метеликів, які жили в Англії в дев'ятнадцятому столітті, рушійний відбір призвів до кращого виживання особин з темним забарвленням. Це трапилось тому, що розвиток промисловості призвів до забруднення стовбурів вугільним пилом і кіптявою. Внаслідок цього стовбури потемнішали, і на їхньому фоні хижаки менш помітні темних метеликів. У хижаків захисне забарвлення закріпилось завдяки тому, що його власним непомітних міг підкрастися до здобичі, а у жертви воно є наслідком того, що тварини залишилися менш помітні для хижаків. Ті з них, хто не мав захисного забарвлення під час пристосування до життя в таких умов, гинув і не залишав нащадків. Дизруптивний добір або розривний добір спостерігається тоді, коли перевага мають тварини з ознакою, що відрізняється від середньої в той або інший бік. Наприклад, серед комах, які живуть на величезних островців в океані, більш видів або дуже добре літаючі, або взагалі не мають крил. Така ситуація склалася через сильних вітрів, що можуть виносити комах з островів в океан. Для того, щоб цього не сталося, слід або дуже добре літати, або не літати взагалі. Яскравим прикладом дизруптивного добору є ситуація з розходженням предків людини і шимпанзе. Спільний предок цих видів мешкав в Африці приблизно вісім мільйонів років тому. Він чудово лазив по деревам, але міг пересуватися і на поверхні землі, тому міг заселитися і в великі лісові масиви, розташовані на межі савани. Жив він там на деревах, а між максимум пересувався пішки. Статевий добір. Як одну з форм добору розглядає також статевий добір, який впливає на ознаки лише однієї статі. До такого добору призводить суперництво між особинами однієї статі за правило виступу та розмноження в особинам іншої статі. Ця форма добору сприяє появі статевого диморфізму, коли особини одного виду, але різної статі, суттєво відрізняються між собою за зовнішнім виглядом. Статевий диморфізм чудово видно на прикладах таких видів, як олені, кури та деякі комахи.
Вид, критерії виду та механізми видоутворення. Еволюційні процеси, що відбулися в різних популяціях і зумовлюють утворення нового виду, називаються мікроеволюцією. Кінцевим результатом процесів мікроеволюції є формування нового виду. Вид – це сукупність популяцій особин, подібних між собою за будовою, функціями, місцем та угрупованням організмів, що населяють певний ареал і вільно схрещуються між собою у природі. У природі трапляються види-двійники, що дуже подібні між собою за зовнішньою будовою. Тому, щоб не помилитися для визначення виду, використовують не якусь одну ознаку, а цілий комплекс критерій виду. В таблиці у нас зображено ці критерії виду. Існує кілька можливих способів утворення нового виду. Найважливішою умовою утворення виду є ізоляція його окремих популяцій. Класифікацію способів видоутворення побудована саме в різниці у спосіб створення ізоляції між різними популяціями виду. В таблиці у нас зображено способи і механізми видоутворення. Це є географічне, екологічне, гібридне. Адаптація – це пристосування живих організмів до певних умов середовища існування. Усі адаптації є результатом еволюційного процесу на основі природного добору. Адаптації можуть виникати до різних факторів як живої, так і неживої природи, але всі вони спрямовані на підвищення стійкості живих організмів. Способи адаптації можуть бути різними. Це морфологічні адаптації, захисне забарвлення, колючки, товста кутикула, волосяний покрив, жировий шар тощо. Фізіологічні адаптації, стійкі фізіологічні параметри, стала температура тіла, вміст кисню, вуглекислого газу, вміст цукру в крові тощо. Біохімічний, сталість хімічних процесів вироблення певних ферментів. Етологічна адаптація – це поведінкові реакції на для уникнення небезпечних ситуацій, наприклад, страх змій та уникнення контактів з ними через бою, бою, побоювання отруйних укусів. Наслідком адаптації організмів до умов середовища стали процеси конвергенції, дивергенції та паралелізму. За умов, коли споріднені види потрапляють в різні умови існування, виникають явища дивергенції. Це процес, унаслідок якого однакові органи у різних організмів зовні спричиняють відрізнятися, хоча й збереглись схожі риси внутрішньої будови, так звані гомологічні органи. У разі дивергенції споріднені види стають несхожими, як кити, бегемоти та лосі, які походять від спільного предка. В умовах, коли далекі один від одного систематичні групи організмів починають пристосовуватись до однакових умов, виникає явище конвергенції. Це процес формування схожих ознак у далекій за рівнем спорідненої групи організмів.
У такий спосіб виникають так звані аналогічні органи. У разі конвергенції види стають схожими. Паралелізм виникає тоді, коли схожі умов пристосовувались лише досить близько за походженням виду. У разі зовнішньої і внутрішньої подібності органи таких організмів можуть відрізнятися відмінними способами адаптації до умов життя. Прикладом паралелізму є моржі, справжні вухаті тюлені. Ці три групи пристосовані до життя у воді, незалежно і дещо відмінними способами, але всі вони є представниками одного ряду. Еволюція людини, етапи еволюції людини. Людина належить до ряду примати класу ссавці. Примати з'явилися в Південній Америці ще за часів динозаврів і поширилися на ній континентах. А от у Північній Америці вони вимерли. Із сучасних приматів найближчим родичем людини є представник людоподібних мавп шимпанзе і горили. Їхній останній спільний предок Накаліпітек жив в Африці. Їх із предками шимпанзе предки людини розійшли ще пізніше, від восьмого до п'ятого мільйонів років тому. Інші людоподібні мавпи, орангутанги, живуть в Азії та є більш віддаленими родичами людини. До цієї еволюційної лінії належать такі вимерлі види, як рамапітек та гігантопітек. Ранні представники родини людини. Сучасна людина є представником окремої людини, родини. Еволюція цієї родини наразі вивчена дуже добре. До неї відносять сім родів і близько тридцяти видів. Крім сучасної людини, всі вони є вимерлими. Найдавнішим представником родини є сахелантроп, який жив приблизно шість-сім мільйонів років тому. Це надто від нього відрізняється орорин і ардопік, які зображені на малюнку, які жили чотири-шість мільйонів років тому. Усі ранні представники родини жили лише на території Африки, переважно на межі лісу і савани, хоча більшу частину часу проводили в лісі і добре залазили по деревам. Проте в них уже існували певні адаптації до прямоходіння, їх можна вважати першими етапом еволюції людини. Австралопітеки та їхні нащадки. Австралопітеки є наступним етапом еволюції людини. Вони вже добре пристосовані до життя в савані і прямоходінні, але на деревах бувають іще досить часто. Жили вони чотири-два з половиною мільйонів років тому в Африці. Від австралопітеків відділяє дві еволюційні лінії. Представники першої спеціалізувалися на споживанні рослинної їжі та збільшення розмірів тіла.
У результаті виникли парантропи. Однак перехід на вегетаріанське харчування призвів до конкуренції парантропів із представниками копитних. Витримати цю конкуренцію вони не змогли, через що і вимерли. Представники другої еволюційної лінії залишилися всеїдними і збільшили споживання м'яса. Ця лінія зумовила появу перших представників роду людина. Рід людина сформувався близько два і чотири мільйонів років тому в Африці. До його ранніх представників належить, наприклад, людина вміла і людина працююча. Людина вміла першою почала виготовляти кам'яні знаряддя. Нащадок першої людини, людина прямоходяча, уже жив не лише в Африці, а й в Азії та на півдні Європи. Гейдельберзька людина, яка змінила людину прямоходячу, теж мешкала в Африці, Європі та Азії. А от далі шляхи її різних популяцій розійшлися. Європейські популяції стали предками неандертальців, азіатські – денисівців, а африканські еволюціювали до людини розумної. Приблизно сімдесят-вісімдесят тисяч років тому наші предки винайшли, вийшли з Африки і поступово заселяли всі континенти. Інші види цього роду вимерли, але наші предки, які мінімум кілька разів з них схрещувалися, і невелика кількість їхніх генів залишилася у нас. Далі розберемо тести з ен ем те з біології. На острові Мадейра з п'ятсот п'ятдесят видів жуків близько двісті безкрили і не здатні до польоту. У інших видів жуків є довгі крила, що добре протистоять вітру. Укажіть тип добору, результатом якого є така дивергенція. Це є розвиваючий. Завезення до Австралії бджоли з Європи призвело до різкого скорочення популяції місцевого виду бджоли, яка не мала жала. Результатом якої форми боротьби за існування це є? Це міжвидової. Установіть відповідність між доказами еволюції в галузі порівняльної анатомії та прикладом, які їх ілюструють. Гомологічні органи, наприклад, передні кінцівки коня та крила кажана. Аналогічні органи – колючки в глоду та колючки в троянди. Авітавізми – народження дитини з хвостом. Рудиментом – тазовий пояс у китів. Установіть відповідність між доказами еволюції в галузі порівняльної анатомії та прикладом, що їх ілюструють. Авітавізми. Густий волосяний покрив по всьому тілі людини. Гомологічні органи – передні кінцівки кішки та крило кажана. Рудиментом є апендикс людини, аналогічними органами є щупальця восьминога та гідри.
Установіть правильну послідовність еволюційних подій історичного розвитку органічного світу. Перше – це виникнення більшості типів безхребетних тварин, вихід на суходіл хребетних перших земноводних, панування плазунів, поява перших ссавців і панування динозаврів, поява птахів. Наявність аналогічних органів є доказом конвергентної еволюції. У ході еволюції папоротоподібні набули різного зовнішнього вигляду. Поміж них є наземні й водні, трав'янисті, ліани, епіфіти, навіть деревоподібні, наслідком якого процесу є наведений факт – це є дивергенція. В одній із праць, яку опублікував в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, Дарвін наводив такий приклад. Рослини, які утворюють квітки з найбільшими нектарниками, що виділяють найбільшу кількість нектару, будуть частіше відвідувати комахи і частіше схрещуватися і нарешті оселяти своїх суперників та утворювати місцеву різновидність. Дію якого фактору еволюції описано вченим? Це є природний добір. У ході еволюції ссавці виникли форми, які адаптувалися до різних середовищ існування. Зокрема, рукокрилі опанували повітряний простір, китоподібні пристосувались до життя у воді, деякі комахоїдні заселяють ґрунти, наслідком якого процесу є наведений факт – це є дивергенція. На рисунку зображена послідовність еволюційних змін передніх кінцівок у предків сучасних коней, що є підтвердженням, що є підтвердженням овогенезу. Установіть відповідність між еволюційними подіями та геологічним періодом, яку вони відбувалися.
Воняет, что это так воняет? Зато открыла холодильник, теперь красный горит.
Виникнення більшості типів безхребетних тварин – це є кембрійський період. Панування голонасінних рептилій, відомі всі ряди сучасних комах, вимираючі первісні земноводні, поява перших ссавців – це є тріасовий період. Вихід на суходіл хребетних перших земноводних – девонський. У флорі суходолу панують голонасінні, панують динозаври, виникають безхвостих та хвостих земноводних, поява і розквіт птахів – юрський період. На рисунку зображено представники різних видів перетинчастокрилих комах. У центрі знайдено у рівненському бурштині представник викопного виду. Навколо нього сучасні високоспеціалізовані види, які є його нащадками. Змін зазнали будови і розміри крил, вусиків, ходильних кінцівок тощо. Цим рисунком зілюстровано приклад адаптивної радіації. Дякую за увагу.